Розділ 3.0. Вибір кісток. Спочатку зосередься на одному скелеті. Супін передав свій намір через контракт. Здебільшого воїни-песики були мізками команди, і вони повинні були приймати чіткі рішення під час бою. На цьому полігоні тренувалися не лише домашні тварини, але й сам Супін отримував користь від отриманого досвіду. Блискавичний щур відразу випустив зображення тіні грому. Два блискавичні щури бігли до пораненого скелета у формі людини, хоча намір вбити міг викликати у блискавичного щура божевільний стан, він все одно міг отримати намір свого господаря з точністю. Скелет у формі людини був трохи здивований, дивлячись на блискавичного щура, що знову наближався, дивуючись, як ця здобич могла так швидко повернутися до життя. Проте, зважаючи на свій простий розум, людиноподібний скелет не став докопуватися до суті справи. Коли щури блискавки опинилися поруч, скелет у формі людини кинувся до одного з них. Ух, скелет змахнувся поподібною рукою громовий спалах. У цю фатальну мить блискавичний щур використав рідкісний для нього громовий спалах і ухилився від цього удару. Приземлившись, блискавичний щур знову підстрибнув і використав громовий удар, щоб розрубати скелета. Бах! Другий людиноподібний скелет атакував блискавичного щура збоку, змахнувши рукою. Скелет розтрощив блискавичного щура на землю, і той помер на місці. Відродитися Супін миттєво вирішив. Блискавичний щур одразу ж повернувся до життя. Проте намір вбити було автоматично відкинуто. Через секунду, коли його розум був розфокусований, першим інстинктом, який спрацював, була втеча. Два скелети у формі людини могли вбити блискавичного щура будь-якою випадковою атакою, що змусило блискавичного щура відчути небезпеку і жах. Супін довелося знову використати намір на вбивство. В цьому випадку цього разу він мав чітке відчуття, що з нього щось витягують. У ту мить, коли він застосував це вміння, його зір затуманився, а свідомість також помутніла, він не втримався і впав на обличчя. Три вивільнення навички – це максимум, з чим я можу впоратися. Невже я повинен відновлюватися? Вбиваючи себе, розум Супінга функціонував з труднощами. Перед його очима змішалися кілька фігур. Він більше не міг розрізнити, чи то були людські скелети, чи то дивні дерева навколо. Все навколо тряслося, і в очах двоїлося. Супін стиснув зуби. Зібравши останню силу волі, він піднявся з землі і потягнув себе вперед. У нього була лише одна мета – померти. Він не знав, скільки кроків зробив і як довго йшов, перш ніж сильна сила приземлилася йому на голову. Його миттєво пронизав гострий біль. Наступної секунди свідомість Супіна повернулася до темного простору, і перед ним вивулькнули варіанти відродження. Свідомість Супіна, яка майже вичерпалася, Повернулася з повним. Супін вирішив одразу відродитися на місці. Темрява розвіялася, і перед ним швидко відкрився навколишній краєвид. Він побачив, що за кілька метрів від нього два скелети у формі людини схилилися над своїми тілами, кожен з яких тримав у руках по половині блискавичного щура, і біля їхніх ніг лежало розтрощене тіло маленького скелета. Раптова поява Супінга шокувала обох скелетів у формі людини. Вони обидва повільно обернулися. Оживи! Оживи! Супін негайно повернув до життя блискавичного щура і маленького скелета. Поки вони поверталися до життя, Супін побачив, як один зі скелетів у формі людини мчить до нього. З тілом більше 3 метрів заввишки. Скелет у формі людини виглядав жахливо, само собою зрозуміло, що Супін був розірваний на шматки, перш ніж він зміг відбити удари. Оживи, щойно бій прийшов, він зник безслідно, настала темрява. Супін вирішив відродитися знову. Повернувшись до життя, він побачив, як два скелети у формі людини переслідують блискавичного щура, а маленький скелет біжить за двома скелетами у формі людини, тільки маленький скелет відстає, вбивчий намір. Супін відразу ж ініціював своє вміння. Коли бойова лють блискавичного щура знову розгорілася, Супін наказав блискавичному щуру використати образ громової тіні, щоб відволікти інших людиноподібних скелетів за допомогою одного з блискавичних щурів, щоб справжній блискавичний щур мав можливість завдати удару по пораненому людиноподібному скелету. Бийся, блискавка. Супін був сповнений рішучості змусити блискавичного щура битися до кінця свого життя, навіть якщо він знову помре, він повинен був нанести мітку на скелет у формі людини. На щастя, блискавичний щур опанував просунуте домашнє вміння громовий спалах. За допомогою тимчасової телепортації блискавичний щур міг врятуватися від удару людиноподібного скелета впритул. Блискавичний щур перебігав на іншу сторону скелета і завдавав йому шкоди. Супін повертав блискавичного щура до життя знову і знову. Після двох раундів вбивчого наміру Супін попросив блискавичного щура заманити скелета людину до себе в бій. Після того, як блискавичний щур знову помер, Супін втретє застосував вбивчий намір. А тим часом він також спробував свої сили проти скелета у формі людини. В цикл життя і смерті повторювався знову і знову. Через довгий час Супін зрозумів, що після третього застосування вбивчого наміру він вже не такий втомлений, як раніше. Він міг бачити навколишнє середовище, а його тіло, здавалося, пристосовувалося до постійного виснаження. Тріщина у скелета у формі людини була відірвана рука. Темне, смердюче повітря розріджувалося, поки не залишилося лише кілька пасом. Людиноподібний скелет розірвав блискавичного щура на частини і використав пасмо темного, брудного повітря, щоб відновити зламану руку, яка впала на землю. Оживих після 7 чи 8 спроб оживлення блискавичний щур нарешті вичерпав темне брудне повітря в цьому скелеті у формі людини.
Після ще одного удару громового щура, який відрізав голову скелету, скелет у формі людини раптово розвалився на частини, впав на землю і назавжди залишився лежати нерухомо, він мертвий. Супін подивився на останки на землі, він відчув полегшення і в той же час був приємно здивований. Блискавичний щур відрізав кінцівки і голову скелету у формі людини і навіть розрубав його останки на шматки, але скелет у формі людини міг використовувати його темне, брудне повітря, щоб відновити своє тіло. Він був практично безсмертним. Супін махнув би рукою на вбивство двох людських скелетів, якби не той факт, що він помітив вплив грому блискавичного щура. Він міг утримувати людський скелет, і щоразу сила блискавки та грому могла зменшувати темне, нечисте повітря. Успішно впоравшись з одним скелетом людини, Супін побачив світанок перемоги. Він наказав блискавичному щуру атакувати іншого скелета. Саме в цей момент Супін раптом відчув бажання, що йшло від маленького скелета. Він здивовано озирнувся, сам того не підозрюючи. Маленький скелет наблизився до розкиданих решток скелета у формі людини. Скелет нахилився і перевірив рештки. Хочеш це з'їсти? Супін був приголомшений цією ідеєю. Потім він згадав, що домашні тварини родини демонів еволюціонують, ловлячи і харчуючи своїми родичами, і скелети не були винятком. В основному вони розвивалися, поїдаючи рештки своїх побратимів. Іншим способом було висмоктати силу нежиті. Вперед Супін дав дозвіл і з нетерпінням чекав на результат. Після схвалення Супінга маленький скелет почав оглядати розкидані рештки та кістки. Маленький скелет підняв кілька ребер, а потім, перевіривши, викинув їх. Пізніше маленький скелет підібрав ще один шматок кістки, схожий на палець. Скелет трохи поспостерігав за ним, а потім раптом витягнув одне з власних ребер і запхав кістку пальця назад, щоб зайняти місце початкового ребра. Розмір кісточки пальця був схожий на розмір ребра. Після заміни з маленького скелета вирвалася темна енергія. Кістка пальця була встановлена зі звуком клацання. Кістка плавно прилягла і стала новою частиною маленького скелета.